Росіяни перейшли чергову червону лінію. Удар по урядовому кварталу та палаюча будівля Кабінету міністрів. Як пише Defense Express, росіяни били не шахедом, а крилатою ракетою «Іскандер-К». Її бойова частина вагою, уявіть, у чотириста п'ятдесят кілограмів не здетонувала. Дивом вціліла будівля Кабінету міністрів. Чи відкриває це нам шлях для атак вже по російській столиці? Чи зняті тепер запобіжники, які, ймовірно, раніше встановлювали наші ключові союзники із Сполучених Штатів та з Європи? Про це і не тільки поговоримо сьогодні із Вадимом Денисенко. Вітаю вас, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Радий бачити.
Вітаю вас.
Напередодні Україна святкувала День військової розвідки, знаєте, і іноді складається враження, що тим самим нашим спецслужбам зв'язують руки і стримують наш потенціал. Мої співрозмовники в цій студії подекуди твердять, існують певні домовленості, рекомендації не атакувати російську столицю, особливо такі ключові об'єкти, як Міноборони, Лубянку, Кремль, не знаю, кабінет Путіна в північному крилі Кремлівського палацу. А от тепер, після такої серйозної атаки вже по урядовому кварталу, як гадаєте, чи будуть зняті ці запобіжники і чи відкриває це певну нову сторінку цього кривавого протистояння?
Ну, я хотів би нагадати всім про те, що два роки тому український дрон був збитий над, був е, над російським Кремлем, е, а атаки Російської Федерації на урядовий квартал не зупинялися ніколи. Е, тобто, в принципі, просто досі їм не вдавалося пробивати нашу П В О над урядовим кварталом. І я хотів би нагадати, що минулого літа була спроба кінжалом поцілити в урядовий квартал, були інші спроби. Тому я не вважаю, що це щось нове в цій війні. В даному випадку росіяни розраховували на те, що вони рано, вони вірили в те, що рано чи пізно вони проб'ють цю оборону нашого П В О, я маю на увазі урядового кварталу. Я не знаю, наскільки правдива інформація Defense Express відносно того, що це Іскандер, який не здетонував, тому що, <clears throat> наскільки я розумію, в принципі, є і інші версії, і кажуть, що це було уламки шахеда, осколки шахеда, що, чесно кажучи, по загранням більш схоже. Але, тим не менше, я не вважаю, що це щось нове в цій війні. А відносно того, що росіяни давно хотіли поцілити в якісь приміщення в урядовому кварталі, це ні для кого не секрет.
Іноді складається враження, якби була політична воля, то і Путін, так, який збирається жити до ста п'ятдесяти, міг би бути вже мертвий. Як у вас враження, чи дійсно можуть існувати певні рекомендації від наших ключових союзників щодо недоторканості, як назвав його Мерц, воєнного злочинця номер один у сучасності?
Я думаю, що охорона Путіна настільки серйозна, що, чесно кажучи, я не впевнений, чи є розвідки світу, які готові зараз були взятися за виконання цієї задачі. Тому я думаю, що тут нам варто не впадати в конспірологію, перш за все.
Генерал Буданов твердить, зараз головна загроза для Путіна виходить не від українських спецслужб, не від західних розвідок, а з середини Кремля, з кола тих, кому Путін сьогодні ще не боїться тиснути руки. Блумберг писав, зокрема, про те, що деякі групи фінансового впливу в Кремлі сподівалися на завершення війни в цьому році для того, щоб перезавантажити відносини з Заходом, умовно зняти частину санкцій з себе. Утім, крило війни, так, партія війни та група силового фінансового впливу, яка хоче продовження цього протистояння, не дали цього рішення ухвалити, зокрема, Путіну. Як гадаєте, чи є нині, чи маємо ми, ну, певні ознаки того, що всередині кремлівської вертикалі є певний розкол щодо завершення чи не завершення, принаймні гарячої фази цієї війни?
Ну, я точно маю менше інформації, ніж керівник головного управління розвідки, тому я можу тільки посилатися на те, що він говорить. Якщо він говорить, що там є подібні речі, значить воно точно є. Але відносно того, що <clears throat> Путін справді все більше відривається від реальності, чого з ним насправді не було давно, це абсолютно правда. Тобто Трамп йому запропонував прекрасний вихід із ситуації, Трамп йому запропонував ті речі, які, про які можна було тільки мріяти. Він його повертав в Велику Вісімку де-факто, він його повертав взагалі весь світ, і від нього вимагалося лише сказати про те, що я зупиняюся. Але він, вибираючи між реальністю, яка говорить про те, що <clears throat> ти повертаєшся, ну, не повністю в дві тисячі двадцять перший рік, але багато в чому ти повертаєшся в дві тисячі двадцять перший рік, або продовжуєш війну ради якихось химерних своїх забаганок, Путін прийняв рішення йти заради своїх забаганок. І тут, насправді, да, велика кількість російських еліт, безумовно, з цього приводу є незадоволеними, тому що вони розуміють, що далі буде ситуація економічно тільки погіршуватись, і внутрішня ситуація із більш-менш контрольованою переходить в неконтрольовану фазу націоналізації і репресій. Тому що що відбувається в Російській Федерації, які ключові процеси відбуваються в Росії? В Росії відбуваються ключові процеси, опосередковано пов'язані із війною, якщо ми говоримо про еліти. Перший процес називається націоналізація, і це справді безпрецедентна реприватизація і відбирання майна з дев'яностих років. Тобто нічого подібного з кінця дев'яностих Росія не переживала. Тільки за минулий рік було націоналізовано майна на двадцять чотири мільярди доларів. Цього року буде значно більше. І, в принципі, під націоналізацію підпадають абсолютно всі, хто тільки може підпасти. Другий момент, який, <clears throat> з моєї точки зору, можливо, навіть більш важливий, ніж націоналізація, це різке звуження кола тих, хто є недоторканним. Тобто, якщо до президентських виборів двадцять четвертого року були цілі вертикалі недоторканних людей, то на сьогоднішній момент ми можемо чітко сказати про те, що коло недоторканних звузилося до приблизно двадцяти-тридцяти людей із найближчого оточення Володимира Путіна, плюс вище керівництво Еф Ес Бе і вище керівництво Еф Ес О, Федеральна служба охорони. І всі інші на сьогоднішній момент це люди, яких можна в будь-який момент посадити, тому що система настільки корупційна, що, в принципі, папка є на будь-кого. Тому з цієї точки зору, да, звичайно, можемо говорити про те, що велика частина еліт є сто відсотків незадоволеними тим, як розвиваються і як будуть розвиватися події. А якщо ми подивимося на перспективу там умовних шести місяців, і якщо все буде йти так, як іде зараз, Китай перетворюється на монопольного покупця останньої надії для, перш за все, нафтових, перш за все, для російської нафти. А це означатиме, в свою чергу, що через чотири, п'ять, шість місяців Китай може сказати, що ми вимагаємо значно більшої знижки і вимагаємо, щоб китайський капітал запустили як в видобуток, так і в трубопроводи Російської Федерації. Це те, до чого Путін на сьогоднішній момент явно не готовий, він живе виключно в логіці е, е, дрібних перебіжок і в логіці, е, де стратегія пишеться як максимум на шість місяців.
Друзі, цікава ваша точка зору. Як гадаєте, чи дійсно можуть існувати певні перестороги для українських спецслужб для того, щоб не ліквідовувати Путіна як головного воєнного злочинця в Росії? Пишіть в коментарях, і чи вірите загалом, що війна може закінчитися у випадку, якщо завтра Путін зникне. Принаймні генерал Буданов вважає, що знак рівності ставити стовідсотковий не можна. От ваша точка зору нам цікава. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні думки і, звісно, ваші так само. Лайки, будь ласка, цій бесіді поставте. Хай більша кількість людей тверезий сьогодні погляд пане, пана Вадима побачить, адже дуже важливо нині не піддаватися тим панічним заголовкам, які нині панують в західних медіа, але так само, як то кажуть, не очаровуватися, щоб не розочаровуватися. Тому, друзі, будь ласка, давайте триматися разом у такі складні часи. Борис Джонсон зробив нову заяву, мовляв, якщо Трамп зробить це правильно, війна може закінчитися ще до Різдва цього року. Загалом ми бачили багато сподівань від європейських політиків, дещо там і від українських, що війна не перетече у дві тисячі двадцять шостий. Тепер, ну, більшість надій були пов'язані, звісно, з діями американського президента, ніби надії стає дедалі менше. Загалом, пане Вадиме, чи є нині ознаки говорити про те, що Путіна можна змусити припинити принаймні гарячу фазу цієї війни ще цього року? Чи є у Трампа дієвий нині важіль впливу, яким можна змусити Путіна припинити війну?
Ну, вірогідність завжди існує, але з моєї точки зору вона абсолютно мінімальна. Я вважаю, що, ну, я є це неодноразово говорив багато місяців підряд, про те, що формула миру, багато років вже, я б сказав, підряд, формула миру без Китаю вимальовується дуже складно. Тому я вважаю, що <clears throat> ну, да, ми не можемо скидати на нуль і говорити, що жодних шансів немає, що це зробить колективний Захід, але з моєї точки зору, за допомогою української З С У, звичайно, але з моєї точки зору більш вірогідний сценарій – це формула миру буде вироблятися в ході переговорів США-Китай, які де-факто найближчим часом стартують. І в межах цих переговорів, якщо вони будуть результативними, тут ми маємо дуже багато якщо. Якщо вони будуть результативними, якщо вони будуть виходити на якусь фінішну пряму, цілком реально, що в межах цих переговорів виділяться під переговори в багатокутнику США, Китай, Є С, Британія, Україна, Росія. І в межах цього багатокутника будуть вироблятися якісь формули майбутнього миру. Тому, з моєї точки зору, чи існує вірогідність того, що Захід, колективний Захід, Трамп плюс Європа зможуть зупинити цю війну, я б її не виключав би, але з моєї точки зору вона мінімальна.
Ну, ми говоримо про економічні важелі впливу, про силові сценарії. Ви загалом їх вірогідними не вважаєте?
Ні, ніхто не збирається, ні, ні Китай, ні США, ні будь-хто інший не збирається приймати силові сценарії в межах цієї війни. Ця війна в логіці як Китаю, так і Сполучених Штатів Америки повинна залишитись локальною війною, яка не виходить за межі України і деяких регіонів Російської Федерації.
Ви згадали про мирні плани. Звісно, ми всі б хотіли звільнення всіх українських територій, видачі воєнних злочинців, повернення наших дітей, виплати репарацій. Утім, що таке перемога? Так, це питання, напевно, ставив кожен собі. Відповів на нього нещодавно президент Володимир Зеленський. Давайте почуємо і продовжимо.
Як виглядає перемога в Україні? Перемога, на мою думку, мета Путіна – окупувати Україну. Це щоб знищити нас окупацією. Чи окупував він її? Ні. Але це означає, що він не переміг. Це означає, що в нас є Україна, але він все ще хоче перемогти. Так, але поки не окупував, ми перемагаємо.
Поки Путін не окупував всю Україну, ми перемагаємо. Тепер це, наскільки я розумію, офіційна позиція держави, загалом про те, як змінювалося, да, наше бачення. Оце, і невже тепер дійсно не окупував Путін всю Україну, це вже є перемога. Такий тепер висновок через недостатню допомогу і доволі компромісну позицію з боку ключових союзників, в першу чергу у Вашингтоні.
Ну, я, знову ж таки, я багато років підряд говорю про те, що е, перемога складається з двох частин. Перша – це, ну, по суті, те, що говорить Володимир Олександрович Зеленський зараз, це е, ми повинні зберегти державність з максимальною кількістю людей, максимальною кількістю територій. Е, <clears throat> це вже є перемога. Друга частина перемоги – це, власне кажучи, змусити росіян вважати нас суб'єктом. Тобто, в принципі, ми повинні перестати бути єдиним народом і, в принципі, вони змушені будуть в ході цієї війни почати визнавати нас рівними собі. Це одна з найтяжчих для них проблем. Чому проблема? Тому що як тільки ти визнаєш Україну рівною собі, після цього потрібно говорити про те, що казахи, узбеки, киргизи також рівні росіянам, а далі починається взагалі абсолютна крамола для пересічного росіянина. Це сказати про те, що чечен, інгуш, якут чи чукча також рівний росіянину. Тому це для них одна з найболючіших точок, це для них найтяжче визнавати, але це один із елементів того, що таке перемога в цій війні.
Загалом зупинки бойових дій не хочуть і всередині Росії такі, так би мовити, царьки так, на місцях. Нещодавно Кадиров, який сам на тлі е, чуток про погіршення критичне стану здоров'я і загалом питання про те, чи вдасться Путіну втримати владу в регіоні, заявив, що зупинка війни Росії невигідна, адже цілі так званої С В О не досягнуті, та й загалом е, у випадку зупинки війни на Росію може чекати стагнація. Е, я знаю, що багато хто з нас ототожнює цю війну із Путіним, але розуміємо, багато є ще складових і облич у цієї війни там всередині Росії, хтось каже навіть сто сорок мільйонів. Так, утім, це теза завершення війни Росії невигідне, яку озвучує Кадиров.
Кадиров озвучить те, що вигідно йому. Кадиров зараз знаходиться в е, <clears throat> певній, ну, опала це неправильне слово, в певному етапі охолодження стосунків із Володимиром Путіним. Тобто, попри те, що Путін не бачить заміни клану Кадирова, або точніше Кадирова особисто на сьогоднішній момент, в той же час Кадиров не може для себе вирішити там цілий ряд питань, починаючи від участі в націоналізації і закінчуючи абсолютною легалізацією Адама Кадирова як наступника. Кадиров чітко відчув зміну настрою Володимира Путіна після Китаю, після цього, ну, після саміту ШОС, після параду в Пекіні, і він зрозумів, що прийшов час йому зробити певну заяву, яку точно будуть цитувати абсолютно всі, і обов'язково вона буде покладена на стіл Володимиру Путіну. І Путіну вона повинна дуже сподобатись. Тому ради цієї фрази була зроблена ця заява. Її не треба взагалі розглядати з точки зору геополітики, точки зору Кремля чи що-небудь інше. Це позиція особиста Кадирова для того, щоб звернути на себе увагу і добитися чергової аудієнції.
Ну, а якої мети хоче досягти безпосередньо Росія? Ми розуміємо знищення української державності, утім є і альтернативні плани. Ми пам'ятаємо, як торік Головне управління розвідки підтверджувало, що у Кремля є план поділу України на три зони. Так, ну, ту, яка буде входити в склад Російської Федерації, окуповані території, Центральна Україна – це так зване проросійське державне утворення, ну а захід нашої країни – це так звані спірні території. От тепер про розділ України заговорив і угорський прем'єр Віктор Орбан. Вчергове зробив скандальну заяву, заявив, що за підсумками поточних переговорів щодо гарантій безпеки для України, територію нашої держави буде поділено на три зони – російську, демілітаризовану та західну. Ну, дивіться, можна було б не звертати увагу, так, якби настільки не перегукувалася ця теза із тим, що озвучується, зокрема, на федеральних телеканалах. Ну, це відверте вже не не тільки підігравання там антизахідній риториці, а й, ну, умовно, ще одне посягання просто на, ну, вважайте, на територіальну цілісність України. Як маємо відреагувати, як гадаєте?
Ніяк. Я не вважаю, що на це взагалі потрібно реагувати, тому що е, ми повинні чітко розуміти, що е, Орбан готується до виборів, готується на перший місяць, і е, в межах е, розуміння орбанівського сфери життя і майбутніх виборів е, Україна повинна бути ключовим ворогом на цих виборах. Той, хто займався хоч трошки виборами, він розуміє, що е, правильно обраний ворог – це п'ятдесят відсотків перемоги на виборах. Власне кажучи, на минулих виборах він обрав таким ворогом Сороса, і той, хто слідкував хоч трошки за виборами минулими, він бачив, з яким накатом <clears throat> закривалися Європейський університет, програма Сороса, взагалі все, що було пов'язане з Соросом, видавлювалося з Угорщини. Зараз таким спаринг-партнером він обрав Україну. І, власне кажучи, це дозволяє йому розповідати про те, як він збереже мир, як він єдиний, хто <clears throat> голос розуму в Європі, бо він одночасно і отримує російську нафту зі скидками, і отримує гроші із Брюсселя, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тому я на це не треба звертати увагу, що б не сталося, дощ піде, сніг піде, е- <clears throat> урожаю не буде, в усьому буде винна Україна за будь-яких обставин.
Ну, друзі, ваші побажання в лапках на здоров'я Рамзану Кадирову можете залишати в коментарях, тільки пам'ятайте, YouTube блокує деякі коментарі. Це Київська школа державного управління. Читаємо тут абсолютно всі ваші відгуки. Залишайте їх, будь ласка, підтримуйте нас, давайте триматися разом у такі складні часи. Лайки цій бесіді поставте, хай більша кількість людей сьогоднішню розмову нашу побачить. Ба більше, Росія не тільки не хоче припиняти війну проти України, а й готується до нападу на країни Європи. Ми ці тези чули неодноразово і від європейських політиків. Тепер це підтвердив і голова української розвідки Кирило Буданов. Дав новий термін для підготовки до дві тисячі тридцятого року. Саме тоді настільки буде кульмінація ось цієї загрози нападу Російської Федерації на європейські країни. Давайте почуємо коментар очільника розвідки і продовжимо.
Готується масштабна програма розвитку, скажімо так, озброєнь. Це, по суті, переозброєння Російської Федерації в період до тридцять сьомого року. Ударний темп там до тридцятого року. І це наймасштабніша програма з часів вісімдесятих років, навіть не останніх років існування Радянського Союзу. Зараз вона прорахована в суму біля одного і двох трильйона доларів. Суто на переозброєння. Це не бюджет Міністерства оборони, це суто кошти на програми модернізації переозброєнь. Це серйозна програма і серйозні кошти.
Ми зараз знаходимося на тлі початку військових навчань у Білорусі на кордоні із країнами НАТО, російсько-білоруський Запад двадцять двадцять п'ять, і багато моїх співрозмовників в цій студії вбачають загрозу вже цієї осені для однієї з країн Європи. Загалом, чи є в Путіна ресурс відкрити другий фронт, якщо не говорити про тридцятий рік, про що говорить Буданов, а більш осяжну перспективу, осяжне майбутнє?
Ні, ніякого другого фронту Путін відкривати не буде. Я не вважаю, що зараз зі сторони Білорусі буде будь-яка агресія на країни Європи. Білорусь є слугою двох господарів – Пекіна і Москви, і Пекін жорстко придушить будь-які побажання Лукашенка чи Путіна розпочинати будь-які бойові дії зі сторони Білорусі, агресуючи щодо Європейського Союзу. Тому що зараз ми входимо в велику стадію боротьби за те, на чиїй стороні буде Європейський Союз, на стороні Китаю чи на стороні Європи. І, власне кажучи, зараз Китаю розпочинати бойові дії ну, точно не випадає. Пізніше, можливо, будуть якісь певні процеси, але станом на зараз, ну, це виглядає майже фантастично. Тому я дуже сумніваюся в тому, що щось подібне буде відбуватися.
Чи буде Європа на стороні Китаю чи Сполучених Штатів? Ось це запитання теж одне з ключових. Загалом, чим може зацікавити Китай Є С, так, на тлі особливо по, ну, такого е, більш прохолодного е, ставлення і відносин між Сполученими Штатами та Європою?
Та Китаю не треба чимось цікавити. Подивіться на торговий баланс, і ми зрозуміємо про те, що Європа критично залежна від цілого ряду товарів, рідкоземів і ряду інших речей з Китайської Народної Республіки. Зупинка зараз або початок торгової війни із Китаєм може бути надсерйозною проблемою для європейської економіки. З іншої сторони, Китаю це точно не потрібно, тому що Китай заробляє триста мільярдів, ну, позитивне сальдо в триста мільярдів євро в торгівлі з Європейським Союзом. Зупинка торгівлі – це означатиме удар по китайській економіці, тому що Європа є торговим партнером номер один-два, по суті, разом з Сполученими Штатами Америки для Китаю. Тому тут є суто економічний прагматизм, і він грає набагато вагомішу роль в китайській політиці, ніж в російській.
Ми пам'ятаємо, як Трамп погрожував накласти вторинні санкції на тих, хто купує російську нафту. Врешті Індія, да, звідки прилетіло, отримала тарифи через те, що підтримує російську, ну, економічно підтримує російську війну проти України. А от щодо Китаю таких кроків не було здійснено. Кіт Келлог казав, обираючи між американською економікою та дружбою з Путіним, Сі точно обере Сполучені Штати. Утім, певно, не так сталося, як гадалося. Загалом ось цей тарифний трек, так, чи зможе врешті він призвести до зменшення спроможності Путіна вести війну, чи на що, на що, а на війну Путін гроші знайде, поки в нього друкарський верстат працює і є там умовно бидло, яке готове вбивати мирних українців за гроші.
Ні, ну станом на зараз він <clears throat> де-факто на, на Східному економічному форумі сказав про те, що е, дірка в бюджеті в п'ять трильйонів – це не проблема, може навіть бути більшою, але це в перекладі на людську мову це говориться про те, що що б там не було, але гроші на війну поки будуть знаходитись. Тому з цієї точки зору він націлений на продовження війни, тут немає ніяких сумнівів. Тому там про те, що в перспективі там кількох місяців у нас відбудуться мирні переговори, я настільки песимістично і дивлюся.
До слова про переговори цікаво, так, ми чули ультиматум Путіна, якщо Володимир Зеленський хоче зустрічатися, хай приїжджає в, міс... в город-герой Москва, так, я нікуди, мовляв, не поїду. От як гадаєте, так, ну, це просто виведення перемовного треку на якийсь, ну, просто абсурдний рівень, чи сценарій про візит Зеленського в Москву, де йому будуть, як твердить Путін, забезпечені всі гарантії безпеки, це реально там сценарій, який розглядає Путін в своїй хворобливій уяві.
Та ні, він не збирається ні з ким зустрічатися, він не збирається зустрічатися ні в дво, ні в тристоронньому форматі з Зеленським. Тому тут е- <clears throat> я розумію, що ми два тижні жили в ілюзіях про те, як Путін буде зустрічатися із Зеленським. Ні, цього він не збирався робити, не збирається і не буде збиратися робити. Його ціль зовсім інша. Його ціль – спробувати розторгуватися між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Йому не потрібно зараз ніякі переговори з Україною, він не готовий ні до яких переговорів, крім капітуляції. Але цього не буде.
Друзі, цікава ваша точка зору. Чи можете ви уявити собі зустріч Зеленського і Путіна? Пишіть в коментарях. І чи вірите загалом в те, що гаряча фаза, принаймні, цієї війни може закінчитися в осяжному майбутньому? Ваша точка зору нам цікава. Друзі, залишайте її, будь ласка, в коментарях після того, як поставите лайки цій бесіді. Хочеться, щоб більша кількість людей сьогоднішню нашу розмову побачило. Загалом ми бачимо, що Трамп у своїх намаганнях завершити якимось чином так, ну, змусити або Україну піти на суттєві поступки, або натиснути на Путіна, щоб той припинив гарячу фазу цієї війни, врешті не призвели до реальних успіхів. Наближається вже там жовтень, коли буде озвучені лауреати Нобелівських премій, зокрема Нобелівської премії миру. Чи складається у вас враження, що цю мету, так, і ціль, яку ставив перед собою ніби Трамп, ну принаймні публічно, що вона вже відходить, якщо не на другий, то на третій план, можливо, навіть. І загалом, чи впливає якимось чином незавершення бойових дій Росії проти України на підтримку Трампа всередині Сполучених Штатів? Нині рейтинг американського президента найнижчий за всю його історію другої каденції.
В принципі, він тільки перший рік при владі, тобто він ще встигне отримати свою Нобелівську премію. Це перший момент. Другий момент, <clears throat> він, ну, рейтинг, по-перше, у нього весь час іде по синусоїді, тобто піднімається, опускається, тому тут я не можу сказати, що він найнижчий на сьогоднішній момент, я там не дивився останні кілька днів його рейтинги, але
Ну, Геллап, Геллап, Геллап давав минулого тижня тридцять сім відсотків підтримки.
ну, там треба ширше дивитися, повністю довіряє, там вже частково довіряє, що буде більше. Тому, ну, добре, це не має глобальне значення. <clears throat> Виборча кампанія стартує через місяць. До виборів іще тринадцять місяців. Тобто в листопаді, четвертого листопада, якщо я правильно пам'ятаю, двадцять шостого року вибори. В принципі, він буде шукати варіанти, як йому змінити ситуацію, як йому зробити так, щоб, в принципі, рейтинг піднявся. Але я повинен просто сказати про інше, що ми дуже переоцінюємо український фактор в виборах, в внутрішній політиці Сполучених Штатів Америки. Це вагомий фактор, але він один із десяти. І далеко не в першій п'ятірці.
Ну, в десятці бути – це вже непогано. Нагадую, що і рейтинг підтримки, ну, умовно, симпатія до Володимира Зеленського в Сполучених Штатах суттєво більше, ніж симпатія до Дональда Трампа. Зеленський на другому місці після Папи Римського по популярності в Сполучених Штатах. Тобто сказати, що, ну, умовно, американці забудуть про обіцянки Трампа завершити криваву війну, яку веде Путін, ну, напевно, не можна.
Ні, безумовно, ні, але я просто говорю, щоб ми не переоцінювали, щоб ми не вважали, що американець пересічник прокидається і говорить, мені все одно, яка ціна на бензин чи молоко, а для мене важливіше, що відбувається в Україні. Да, справді, тема України грає свою роль, і особливо це показала Аляска, коли Трамп під тиском всієї американської преси змушений був поміняти свою точку зору, яку він <clears throat> вже просунув, яка, по суті, вже була сформована під час зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Але, тим не менше, я просто хочу, щоб ми не жили в глобусі України.
Дякую. Дякую вам за тверезий об'єктивний погляд. Вадим Денисенко до нас долучався. Друзі, вам дякую, що ви були з нами. Це Київська школа державного управління. Тут працюємо для вас ледь не щодня. Олексій Гоман мене звати, я та вся наша команда. Підтримуйте нас, будь ласка, лайками і ваші думки щодо тем сьогоднішнього обговорення залишайте в коментарях. Чи вірите ви в завершення гарячої фази цієї війни в осяжному майбутньому? Пишіть, друзі, прочитаємо все. Найкращі запитання, найцікавіші розберемо з нашими гостями вже в цій студії у наступний раз. Дякую вам, що були з нами. До зустрічі.